В ефірі Evening News у студії для вас працює Дарина Несторова. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. В українській енергосистемі дефіцит. Через обстріли окупантів у прифронтовій зоні зупинилися два блоки ТЕС. Як повідомили в Міненергетики, це, а також похолодання і призвело до браку електроенергії в системі. Щоб уникнути блекаутів, споживачів закликають споживати електрику ощадливо, зокрема вимкнути все зайве, як от кондиціонери чи обігрівачі. А ще не вмикати по кілька потужних електроприладів одразу. Енергетики ж працюють над тим, щоб поновити роботу енергоблоків ТЕС, запевнили в Міненерго. Вимкнення електропостачання у смартфоні. У застосунку «Київ цифровий» з'явилася нова функція. Щоб підписатися на оповіщення про вимкнення світла, треба додати свою адресу в програму. Інформацію можна як отримувати цілодобово, так і ввімкнути режим «Не турбувати вночі». Надалі киян через мобільний застосунок планують сповіщати також про планові роботи та аварії в електромережах. Сніг та ожеледь продовжують надокучати водіям і комунальникам пристоличного регіону. Із самого ранку було ускладнено проїзд на дорогах Київської області. Військова адміністрація оголосила жовтий рівень небезпеки, а дорожні служби протягом дня намагаються ліквідувати прояви зими. Водіям традиційно радять бути уважними і дотримуватися безпечного інтервалу руху під час поїздок. Зробити так, щоб вулиці не були слизькими, намагаються й у самому Києві. За минулу добу столичні дорожники витратили майже двадцять три тонни солі та тридцять тонн піску. Київавтодор задіяв шістдесят вісім одиниць техніки та чотириста сорок шість працівників. Залучили до прибирання й майже три тисячі триста працівників керуючих компаній. А от столичний бізнес не надто охоче долучається до прибирання снігу. За два тижні інспектори благоустрою вручили чотири тисячі сто тридцять шість приписів тим, хто не подбав вчасно про порядок на своїх територіях. Таку цифру назвав заступник голови ка ем де а. Зазначу, згідно з правилами благоустрою в місті, підприємці зобов'язані належно утримувати прилеглі території. Якщо ж ділянка не прибрана, на власника чекає штраф у розмірі від трьохсот двадцяти до тисячі семисот гривень. У міськадміністрації уточнили, перевіряльники найбільше уваги приділили доріжкам до зупинок громадського транспорту і станцій метрополітену.
Київська міська рада не змогла ухвалити рішення щодо збільшення видатків на будівництво доріг. Депутати тричі провалили голосування. Про це в ексклюзивному коментарі Ukraine World News розповів голова постійної комісії Київради з питань бюджету Андрій Вітренко. На його думку, столична влада формує бюджет мирного міста, а не воюючої столиці.
Три рази намагалися проголосувати програму Департаменту транспортної інфраструктури. Це саме про ті двадцять мільярдів гривень, які закладені на будівництво нових розв'язок мостів в нікуди та капітальний ремонт доріг. Ось, і її сьогодні три рази Київська міська рада не проголосувала, враховуючи те, що там з'явилася дорога до екопарку Осокорки. А, тому так, дійсно, я вважаю, що це не бюджет столиці країни, яка воює. І, на жаль, на жаль, навіть е, з пропозиціями депутатів, які були враховані, він більше е, схожий на той бюджет, яким живе е, тилове місто сьогодні.
Раніше ми розповідали, що в розпал зими в Києві вирішили озеленити гідропарк за півтора мільйона гривень. Вочевидь, цих грошей не вистачило. Тепер комунальний Київзеленбуд шукає підрядника, який капітально приведе до ладу територію гідропарку при виході зі станції метро. На це планують витратити майже два з половиною мільйона гривень. Роботи мають виконати в короткі терміни – до кінця року. Попри грудневий сніг і морози, облаштують доріжки, покладуть газон, висадять дерева та кущі. У Київзеленбуді переконують, ремонт необхідний, бо ж гідропарк – одна з найпопулярніших локацій столиці. А от на думку народного депутата України Віталія Безгіна, столичні закупівлі дискредитують сам інститут місцевого самоврядування. Про це він ексклюзивно заявив у коментарі для Ukraine World News. Народний обранець додає, столиця має повчитися в інших міст, які ефективно підтримують Збройні сили України.
Переважна більшість громад в великому достатньому обсязі вділяє кошти на підтримку Збройних сил України. На превеликий жаль, є такі, що фактично дискредитують своєю діяльністю потуги всіх інших. Бо ми розуміємо, так, якщо в тебе, ну як в умовно стаді, буде сто гарних прикладів, а п'ять поганих, то всі будуть говорити саме про погані. Звісно, що якщо ми кажемо навіть про переважну більшість обласних центрів, то рівень підтримки вкрай високий. Давайте подивимось на показники Житомира, давайте подивимось на мільярд на Збройні сили з боку Львова. Звісно, я розумію, що коли потім після цього дивишся на столицю України, місто Київ, то стає соромно, тому що в Києва абсолютно інші пріоритети, як е, міст в дачні кооперативи чи за мільярди, чи незрозуміло куди. Але це не середня температура по палаті, це, на превеликий жаль, винятки, але які, тим не менш, дискредитують все місцеве самоврядування загалом.
Київська міська влада планує закупити сімдесят нових тролейбусів за кредитні п'ятдесят мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку. Транспорт українській столиці вже запропонували виробники з Чехії й Туреччини. Отримати роганів Київ може через двадцять місяців після підписання угоди. Примітно, що раніше в ка ем де а за ці п'ятдесят мільйонів обіцяли придбати понад сто тролейбусів. Тепер же називають цифру в півтора рази меншу. Експерти зазначають, купити більше транспорту можна було б, якби Київ звернувся до вітчизняних виробників. І додають, сімдесят нових тролейбусів недостатньо, щоб поповнити нестачу рухомого складу. А ви взагалі знали, що в Києві є проїзні на одну, дві чи три доби? В Київпастрансі фактично відзвітували про цілковитий провал такої ініціативи. За десять місяців поточного року продали аж шістсот двадцять чотири штуки. Із січня по жовтень добових квитків пасажири купили триста двадцять три, на дві доби – дев'яносто шість, а на три – двісті п'ять. Водночас разових поїздок за цей же час продали триста п'ятдесят тисяч. Це означає, що лише дві десятих відсотка пасажирів користуються послугою. Експерти зазначають, є кілька причин для такого провалу, зокрема, занадто велика ціна. За сто гривень, а стільки коштує проїзний на двадцять чотири години, можна придбати дванадцять разових поїздок. До того ж, добові проїзні неможливо використати в маршрутках чи міській електричці. За тридцять тисяч гривень хабаря – сім років за ґратами. У Києві затримали керівника комунального підприємства, який вимагав із підприємця гроші за надання в оренду приміщення. За даними слідства, окрім власне орендної плати, посадовець хотів ще тридцять тисяч гривень щомісяця. Однак потенційний орендар вирішив звернутися до правоохоронних органів і замість конверта з грішми керівник комунального підприємства отримав підозру у вимаганні хабаря у особливо великих розмірах. У Києві закінчили реставрувати пам'ятник Магдебурзькому праву. Відкритий у тисяча вісімсот другому році, цей монумент – унікальна пам'ятка архітектури. Його вважають найстарішим у столиці з-поміж тих, що збереглися. Стела на нинішньому набережному шосе з'явилася на честь повернення Києву магдебурзького права, яке місто отримало у п'ятнадцятому сторіччі. Воно передбачало широку автономію, зокрема право на самоврядування, торгівлю та ремесло. Нині ж старовинну пам'ятку оновили, почистили та усунули тріщини і пошкодження. Ховаються від вітру в покинутих будівлях і шукають суху траву під снігом. Чорнобильський заповідник показав нові фото стада здичавілих корів, що живе в зоні відчуження АЕС. Ці тварини, які колись були домашніми, змогли адаптуватися до незалежного життя. Причому пережили не тільки виклики природи, а й російську окупацію.
На вільних хлібах рогаті з дві тисячі шістнадцятого року. Тоді померли їхні господарі самосели. Нині в стаді зо двадцять голів корів, поширеної на Поліссі української чорно-рябої молочної породи. Але точну кількість працівники заповідника порахувати не можуть, кажуть, стадо уникає людських очей. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наші Telegram, Instagram і TikTok. ку ар-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Дарина Несторова. Побачимось.